Сьогодні двадцять друге жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять другого жовтня – Міжнародний день поширення інформації про заїкання. Від проблем з мовленням можуть страждати і діти, і дорослі люди. Перші через особливості розвитку щойно сформованого мовного апарату, другі після отримання фізичних чи психологічних травм. Людині, обмеженій у можливості усно виражати свої думки, важко дається комунікація з оточуючими. Існує багато розділів мовлення, але одним з найоптимальніших та найтяжчих вважається заїкання або логоневроз, порушення плавності ритму та організації мовлення. А ще двадцять другого жовтня Міжнародний день капслок. Свято було започатковане двохтисячного року. Головна його ідея полягає в тому, щоб показати всім, хто захоплюється використанням капслоку у звичайному спілкуванні, що це надмірність та неприпустимість. Свято було створене американцем Дереком Арнольдом. Цей день народилися тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік український військовий діяч Вадим Богомолець. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік українська розвідниця Дар'я Гнатківська.